Чому ми позіхаємо? Щоб відповісти на це питання, давайте спочатку зрозуміємо ситуації, коли ми це робимо. Ну, очевидно, перше, це коли прокидаємось або збираємось спати. А якщо точніше, під час переходу від стану спокою до активності та навпаки. Друге, це коли нам скучно. І тут вже сюрприз. Гіпотеза Геллопа припускає, що позіхання не сприяє сну, а навпаки перешкоджає йому. Не демонструє нудьгу, а бореться з нею. Люди рідше позіхають під час активної та інтерактивної діяльності, такої як приготування їжі чи срачі у Фейсбуці, і набагато частіше під час діяльності з мінімальною активністю, як то відвідування лекцій чи перегляд вечірніх звернень Зеленського. Також позіхання збільшується, коли люди виконують складні розумові завдання, чи коли стресують, як, наприклад, парашутисти перед першим стрибком чи спортсмени перед змаганнями. Детальніше про феномен позіхання розповідаю у великому відео на моєму YouTube каналі. Посилання в профілі.